Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – складання прикладів на додавання віднімання за малюнками. Знаки плюс, мінус дорівнює і порівняння за висотою. Дітки, сьогодні на заняття до нас прийшов Незнайко. Привітайтеся з ним. Доброго ранку, Незнайко. Незнайко прийшов до нас на математику. Він також хоче навчитися прикладів додавати і віднімати, тож ми йому будемо допомагати. А ще на заняття прийшла тітонька Сова, і вона нам приготувала завдання, яке ми повинні виконати. Тож будьте уважні, дітки, і будемо виконувати завдання. І тітонька Сова нам приготувала перше завдання – це розв'язати приклади. Давайте порахуємо приклади і допоможемо Незнайку порахувати. Вверху у нас приклади, а внизу відповіді. Давайте поглянемо. 3 плюс 4. 7. 7 мінус 4. 3. 4 плюс 1. 5. Вірно. 6 мінус 2. 4. 6 мінус 5. 1. І 7 мінус 1. 6. Молодці. Дятел шишки рахував. 7 і 1 додавав. Ви йому допоможіть. Скільки разом підкажіть. 8 шишок нарахував дятел. 10 бджілок волохатих копошилось біля м'яти. Потім 6 полетіло. Скільки бджілок залишилось? Хто я найшвидше відповість? 4.
Їжачок складав задачу та й заплутався. Допоможіть йому, складіть задачу про яблучка. На дереві росло 6 яблук. Одне впало. Скільки яблучок залишилось на дереві? 5. Вірно. Добрий зайчик Куцохвіст любій мамі моркву ніс. По дорозі зголоднів, сам 4 моркви з'їв. Матусі 6 штук віддав. А скільки ж він спочатку мав? Порахуйте. 10 морквинок. Допоможіть Васильку розв'язати приклади. Ось у нас перед нами приклади. Є перше число 7 плюс пропущене число і дорівнює 8. Яке число потрібно нам вставити? 1. Слідуючий приклад 3 плюс дорівнює 5. 2. 4 плюс, яке число ми вставимо, щоб було 8? 4. 6 плюс, щоб було 7. 1. 3 плюс 3 – 6. І 3 плюс 2 – 5. Допоможіть песику розв'язати приклади. 4 мінус 2 – 2. 6 мінус 2 – 4. 3 плюс 3 – 6. 1 плюс 4 – 5. Вірно. А тепер зайчику допоможіть розв'язати приклади. 2 плюс 4.
6. 3 плюс 1. 4. 5 плюс 2. 7. І 7 плюс 1. 8. Молодці, зайчик, дякую вам. Ворон каже: кар, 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 я кращий в лісі перукар. Прилетіли три синички, заплести собі косички, а сорока Алла хвіст пофарбувала. І промовив ворон: ох, клієнтів обслужив скількох? 4, вірно. Слідуюче завдання для вас приготувала тітонька сова знаки мінус і плюс. Візьміть аркуш паперу і напишіть число попереднє до числа 7. А тепер напишіть число наступне число 8. Напишіть сусідів числа 5. Яке число на 1 більше 9? Напишіть число, що на 1 менше за число 9. Від 4 відняти 1 буде 3. Від 4 мінус 2 буде 2. Від 6 на озері плавало 7 качок. Одна полетіла. Скільки залишилось? 6. А тепер пограємо в гру плюс чи мінус. Погляньте на цю ілюстрацію і скажіть, ось вам приклад. Число 5, 2 буде 3. Який знак потрібно поставити? Мінус, звичайно. Приклад 6, 4 дорівнює 2. Який знак ми поставимо? Мінус. Число 9, 3 дорівнює 6. Який знак поставимо? Мінус. А тут будьте уважні. Число 2, 5 дорівнює 7. Який знак поставимо?
Плюс, звичайно. Число 3, 5 дорівнює 8. Який знак поставимо? Плюс. Число 7, 3 дорівнює 4. Який знак? Мінус. Число 5, 3 дорівнює 2. Мінус. І ви молодці, але тітонька сова нам ще приготувала завдання. Слідуюче завдання – високий та низький. Одного разу зустрілися жирафа та веселий бегемотик. Жирафа яка? Висока, а бегемотик низький. Вирішили друзі посмакувати свіжим листячком. До якого дерева підійшла жирафа? До високого. А чому? Тому що жирафа висока, а бегемотик до низького кущика, тому що він низький. Потрапили вони на галявину, а там гойдалки. Хто на якій гойдалці вирішив покататися? Жирафа на високій, а бегемотик на низькій. А чому? Правильно. Повернулися друзі додому. Сподіваюсь, ви здогадалися, де чий будиночок. В жирафи будиночок високий, а в бегемотика низький. Погляньте на цю картинку. Скажіть, хто вище? Лисичка, а хто нижче? Білочка. У кого вище будинок? У хлопчика чи у дівчинки? У хлопчика. Хто високий? Жирафа, а хто низький? Зебра. Котрий торт низький? А котрий високий? Рожевий високий, вірно. Сподіваюся, що всі ви впорались, та всі впорались, молодці діти. Малята, ось і закінчилось наше заняття. Скажіть, що цікавого ви дізналися на занятті? Які завдання тітоньки сови були для вас складні, а які легкі? Незнайкові також сподобалось заняття. Він багато у нас навчився, і ми йому допомогли. А тепер хочу вам сказати, що ви справилися з усіма завданнями. До зустрічі, до побачення, молодці діти!